Привіт з аеропорту. Я знову кудись лечу. І куди? На Балі! Коротше, в мене скоро ж день народження, і ми летимо з Дімою на Балі. Оставили Олівку, і це був треш. Їй було так важко оставити, бо вона тільки що прям плакала. Ми її оставили з подружкою. Коротше, друзі, з якими познайомились в Паттайі, потім разом переїхали у В'єтнам, ну плюс-мінус в один час, з якими ми постійно ходимо снідати, вечеряти, постійно тусимо. І, коротше, Альона лишилась з Олівочкою. Спасибо їй величезне, Альона, якщо ти дивишся, дякую тобі велике. А ми летимо на Балі. Так, ну що, почався наш політ не без пригод. Розповідаю, значить, приходимо на посадку. А у нас мав бути виліт в дванадцять нуль п'ять ночі. Але коли ми були ще вдома, нам п'ять вечора прийшло сповіщення, що виліт переноситься, буде в дванадцять п'ятдесят. Ми такі, окей, підходимо, вона каже, о, а ваш виліт перенесли, і у вас виліт в два з чимось ночі. Ми такі, м-м. Вона каже, я вам можу змінити, ви полетите раніше. Ми такі, о, клас. Я реально такого приємного відношення ще ніколи не бачила. Нам змінили на одинадцяту п'ятнадцять виліт, тобто якраз менш ніж за дві години виліт. Зараз ми підемо контролі і все. І в нас навіть не важили сумки, бо там збоку в людей прям важили це, а нам така приємна дівчинка улыбалась. Коротше, поїздка почалась поки що класно. І далі також буде класно. Так, ми навіть встигли в бізнес-лаунж. Він, правда, закривається через двадцять дві минути, але ми вирішили, що добру пропадать. Ой, до речі, тут так гарненько. Давай. Подивимося з вами, що тут. Дивіться, тут бульйон. Тут різні супчики.
Що за сучка?
Ну, це щось типу фобошка, але не фобошка. Яйця варені, рис варений. Ну, щось і не голодна, до речі. Овочі, сосисочки, фруктики. Ну, такий собі бізнес-лаунж, але not bad.
Нормально не знаю, що есть ничего.
Ну, в бізнес-лаунжі стоїть бутилка вина одна, все.
Что есть?
Я, наверное, зроблю свій праздник і візьму пепсі.
Яйца.
Ситуація в'єтнамські авіалінії. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що нам такі добрі в'єтнамці змінили рейс на раніше, бо наш рейс запізнюється. Так от, нашого рейсу, <laughs> на який ми купували квиток, взагалі не було на табло, ну, на таблі в аеропорті. Я ще вдома перевіряла його онлайн, і мене смущало, що ще коли вдома я перевіряла, його не було. Ну, думаю, ладно, приїхала тут, його також немає. Тобто ми купили квиток на рейс, якого навіть немає. Поміняли ж нам на інший, який мав бути, ну, взагалі він мав по графіку бути в десять п'ятдесят, його перенесли на одинадцять п'ятнадцять, і в результаті, поки ми тут сидимо, він буде в пів першої ночі.
Я просто в шоці, ну часто кажуть, що з азійськи, азіатськими авіалініями <laughs> бувають проблемки, але я просто вперше з таким зіштовхнулась. Тому якщо будете брати саме квитки з пересадками, то будьте обережні. Да, це дивлюсь, що не почалася ще посадка на наш, ні. А будьте обережні, тому що бувають такі трабли. Бо ми брали, у нас квиток з пересадкою якраз таки в Хошиміні. І добре, що це хоч одна авіакомпанія, але вони все одно не ручаються. Там пишуть, що ви відповідаєте за пересадку самі, тому, коротше, будьте обережні, тому що, як бачите, може таке статися. Тут просто нашого рейсу навіть немає на таблі аеропорту. Тобто ми купили квиток на рейс, по факту якого немає, чи як, не знаю. Я взагалі вперше з таким стикаюсь. Скільки я не літала, мені ніколи не везло, а тут, подивіться, у нас просто міста у аварійного виходу, де купа місця для ног. Ну кайф, скажи.
Да, тут пів самолета свободно, ми ж можемо злітати три години. Бля, я бы тут, короче, сів, лучше возле віконця нормас.
Та шикарно, дивіться.
Та в мене тут теж було, я сів, нормас.
А, то есть ти думаєш тільки про себе, правильно? Кажу, ти думаєш тільки про себе, що ти один би там сидів.
Ну.
Так, ми вже в Хошиміні прийшли на посадку. Коротше, перельот пройшов швидко, <laughs> нам довше інструктаж проводили, ніж ми летіли. Мені ще Діма на Новий рік подарував наушники Apple, і, боже, це такий кайф, ви включаєте цей режим шумоподавлення, і такий кайф, взагалі відключаєтесь. У нас перельот був просто година двадцять, то ми дуже швидко прилетіли, але тут прилетіли, у нас знову трабли, нас не пускали в аеропорт, тому що, ну, спочатку ми ждали чекін, поки розпочнеться, а потім нам кажуть, що а ви заплатили за квитки? Я кажу, да. Вона каже, я не бачу ваших квитків. Каже, йдіть там, типу, виясняйте з авіалінії. Ми йдемо до стойки авіалінії, і я розумію, що ми ж на той літак, що мали, не сіли, а в нас одна авіакомпанія, типу, один квиток мав бути. І через це, скоріше за все, другий квиток анулювався. І тобто ми виясняли з ними це питання, але вони швидко вияснили, дали новий квиток, і всі, хто так само перенісся з нашого рейсу, ми бачили, що там люди їх так само відправляли. Коротше, дали новий квиток, ми прийшли, довго стояли, звісно, на паспортному контролі, але все окей. Прийшли в бізнес-лаунж, зараз ось Діма поїсть, я взагалі не можу їсти, взяла сока попити і будемо летіти. Нам летіти п'ять годин, практично чотири п'ятдесят. Трішки посплю, бо я так хотіла спати, поки ми чекали чекіна, жесть. Да, наушники просто топ. Мені так подобається, це просто моя любов нова.
Night falls, lights glow, city streets, people flow.
Що?
Welcome to Bali.
Welcome to Bali, блядь!
<laughs> Діма навіть остров не хотів приймати, його автогейт не пропускав.
Ну просто там типа штука була неправильна. Все, пошли.
Дуже важко Дімі було з автогейтом розібратися. Але ми на Балі.
Я не п'ю, ну тут гріх не випити, блядь.
Коротше, ми на Балі. З приводу візи ми робили електронну, дуже зручно, ви тоді не стоїте там в величезній черзі, просто через автогейт проходите і все. І по прильоту ми <laughs> замовляли якусь штуку, типу як а, на карантин, коротше, якась по здоров'ю, що у нас все добре з здоров'ям, через які країни ми летіли, в яких країнах були за останні двадцять один день. Але це ще з кінця літа, того я думаю, що це просто із того, що остров, то вони так відносяться щепетільно до цього. Так, ну що, ми вже викликали таксі, зняли номер, зняли поки щось на сутки, щоб подивитись взагалі, де ми, розкласти речі, поїсти, а потім вже будемо щось знімати.
В'єтнам, В'єтнам!
У нас ідея, боже, як жарко, у нас ідея поїздити в різні місця, побути і в Чангу, і в Убуді, але подивимось. Зараз вам покажу, яка тут краса. Ходите з аеропорту, тут так зелено, це аеропорт, але дуже спекотно, прям unreal. Коротко про те, як виглядають вулички на Балі. Ось тут десь ми будемо жити. І просто ви йдете по таким хрущобкам. А зараз подивимось, що ми зняли. Так, ну що, ми знайшли нашу віллу. На відео трошки краще виглядає, вживу така вона підбитенька, сиростю воняє. Басейн тут. Ось номер. Він такий манюсінький. Столик для роботи.
Охуеть.
Що?
Що, ну що, стрьомно все виглядає.
Діди.
Просто на фотках, ти бачиш, як воно виглядало?
Да.
Та я стаття на камері норм.
Угу. Ось такий номер.
Просто така зала була.
Коштує він тридцять один канадський долар. Так що хотів, за тридцять один канадський долар норм.
Ну, блядь, дохуя. Серйозно?
Угу.
Угу.
Ми переділись, покупались в душі, ідемо на пошуки їжі і на пошуки байка.
Ми йдемо на пошука мопеда, якщо що.
Спочатку мопеда, да. Надо взяти байк в оренду,
Підписники, не слухайте.
щоб можна було вільно пересуватись по Балі. Без прав тут їздити не можна, тут штрафи, але всі їздять, то ми будемо сподіватися, що нас просто не зупинять, зупинять і заплатимо штраф. А потім підемо десь їсти, бо голодні. Блін, мені поки що подобається. Я нічого ще не бачила, але мені просто подобається. Так, взяли ми байк в оренду. Байк стоїть сто тридцять індонезійських рупій. Це, коротше, нам приблизно вийде мільйон триста. Поділить на один і шість вийдуть долари. Скільки це приблизно? Ну, менше ста доларів. Коротше, я не знаю, скільки, менше ста доларів. У мене голова не соображає після перельотів. І, коротше, нам дали байк без паспорта, без нічого. Ми, типу, поїхали знімати гроші. Що таке є? Він каже, їдьте, знімайте гроші, потім привезете, все, що треба було, це написати ім'я, фамілію, яку не звіряли з паспортом, і все. Тобто вони тут такі довірчі. Але ми поїхали, зняли, привезли кеш, розплачуємося за байк і їдемо в Макдональдс.
Так, ну що, ми вже вдома. У нас вже день підійшов до вечора.
Ты еще ж люди сказать, ты что забыл, что в общежитии живешь? На Балі вона приїхала.
Да, і хотіла вам розказати.
Це все декорація, насправді вона не на Балі.
Хотіла вам розказати, як нас нагріли, <laughs> по-перше, зараз ставлю далі відео. І покажу. О, покажи чайок, я теж хотіла показати, який прикольний.
Що?
Коротко про те, як розводять балійці. Ми купили такий самий <laughs> переходник. Він нам хотів за двісті, ми купили за сто сорок в магазині сімнадцять п'ятсот. Ми купили за сто сорок тисяч, а тут за сімнадцять п'ятсот. сімнадцять п'ятсот десь один долар, а ми купили за десять з чимось, ну за одинадцять доларів.
За десять.
Дивіться, чайок продається в стаканчики з паличкою, з сахаром там окремо і чайний пакетик. Прикольненько так.
Один долар.
І покажи, будь ласка, подай мені, о, бачите, видно, які стіни покоцані. Дивіться, які класні вітамінки. Тут всередині желейки, кожна в упаковочці окремі. І тут вітаміни А, С, Д, І, Б, цинк, коротше, групи Б, там купа вітамінів. І дуже смачні желейки. Думаю, може навіть з собою такі взяти потім в В'єтнам. І на цій ноті будемо завершувати перший день на Балі. Я стомлена, я так хотіла спати. У мене ще був зізвон по курсу, бо зараз курс проходжу. Я, коротше, просто вирубаюся, але сходила в магазин, бо Діма був голодний. Діма зараз поїсть чайок з печенькою і будемо відпочивати. Дякую, що дивилися цей влог до кінця. Хто не підписаний, не забудьте підписатись, обов'язково ставте пальчик вверх і пишіть коментарі. Всім!